Вітаю вас, шановні пані і панове! Ви на каналі Panilohoped. Я вітаю всіх дорослих, підлітків і діточок, і всіх, хто цінує і бажає вивчати українську мову. В проєкті «Український диктант» я допомагаю відновити в пам'яті українську культуру, українські традиції і практикувати українську мову і її правопис. Коли вам необхідно, будь ласка, ставте відео на паузу. Почнемо. Сьогоднішній український диктант називається «Мамина пісня». Абзац. Материнські очі, натруджені руки, які пестять і дарують спокій. У кожної людини вони залишаються назавжди в пам'яті. Мати – це доброта, людяність, чуйність серед нашого такого жорстокого віку. Крапка. Абзац. Мати – це ще й перша колискова пісня. Без отих ніжних пісень немає дитинства. Ці перші пісні вчать нас добру, любові і справедливості. Крапка. Вони супроводжують нас у широке життя. З перших маминих пісень беруть початок наші тривоги і надії, турботи і радощі. Крапка. Коли мати схиляється над колискою, над своєю кровинкою, вона співає пісню звертання. Мати просить у Бога, щоб він дав дитині талант, силу, здоров'я, вроду. Так матері хочеться бачити своє дитя радісним і щасливим.
Піснею українська мати дає своїй дитині перші уроки життя, передає традиції, звичаї свого народу, вчить шанувати хліб на столі, працю інших. Доньку вчить бути лагідною, доброзичливою, працьовитою. Сину наказує рости мужнім, сильним і відважним. Абзац. Минають роки. Три крапки. І ось уже донька співає пісні матері над колискою своєї дитини. І знов втішає, розважає. Три крапки. Абзац. Людині завжди потрібна мама. І в п'ять, і в п'ятдесят років. Чим більша наша любов до матері, тим світліше і радісніше її життя. Ще Тарас Шевченко у своїх творах звеличував жінку-матір. З любов'ю і теплотою згадував рідну матусю. Ми всі читали Наймичку, Катерину, Утоплену. Вчились шанувати злагоду в сім'ї, честь роду, жінку-матір, жінку кохану. Шевченківська жінка – це щирість, лагідність, доброта, любов і розуміння. Тому образ України найчастіше змальовується у Кобзаря в жіночих образах. Крапка і абзац. Сучасні поети та письменники підхопили слово Тараса, дарують нам зворушливі, трепетні слова любові до матері. Вона і трудівниця, і незрадливий друг, і порадниця.
Мене вразив вірш Андрія Малишка «Пісня про рушник». Цей вірш став народною піснею про материнську любов, дитинство і розлуку. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Абзац. Жінку-матір оспівували багато інших поетів. Моя найулюбленіша пісня «Чорнобривці» на слова Сингаївського. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руку твою, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Не забудемо українських пісень серед інших мелодій. Не обкрадемо себе, своїх дітей і онуків. Будемо жити по совісті, творити добро, як вчила нас мама. Мати в найвищому розумінні – це наша Україна, батьківщина. І мати вічні. Відданість матері, вітчизні – це синівське щастя, сила і честь. Я щиро вдячна вам за увагу і сподіваюся, що цей український диктант був вам корисний. Хай вам щастить всюди і завжди. Я бажаю вам щастя і миру. Ваш Логопед.